21 березня о 21:45 за київським часом збірна України в Зениці у рамках півфіналу плей-офф відбору Євро зіграє проти Боснії і Герцеговини. А 26 березня, якщо переможе Боснію, проведе фінальний матч плей-офф у Вроцлаві з Ізраїлем або з Ісландією. Журналісти UA-Футбол у традиційному анонс випуску ТОК до поєдинків збірної вирішили розібратися, із чим команда Реброва підходить до мега відповідальних зустрічей. Мене звати Влад Петрушевський, разом зі мною сьогодні на зв'язку Максим Кучер, Володимир Зуєв та Леон Вургафт. Поїхали! Циганков травмований, він приєднався до розташування головної команди країни, але не брав участі у тренуваннях. Також у лазареті Степаненко, Зінченко, якщо й вийде, то теж не повністю здоровий, Довбик і Яремчук із неідеальними станом на зараз прицілами. А у Артема так взагалі він збився, вже сьомий поспіль матч без забитих м'ячів у форварда Жирони. Тобто проблем вистачає. Тож, хто в якій формі підходить до поєдинку з Боснією, яку чекати схему і тактику від Реброва, а потенційний стартовий склад, а взагалі прогноз на цей матч, відштовхуючись від того, що ми маємо. А про це все розкаже оглядач АПЛ на сайті UA-Футбол Максим Кучер.
Березневі матчі – це особливий відтинок поєдинків, адже команди збираються після 4 місяців паузи. Однак обидві збірні, Україна і Боснія Герцеговина, в однакових умовах, адже обидві мали по 4 місяці паузи. Якщо говорити про Україну, то так, у Реброва було більше часу на підготовку, адже боснійці зібралися лише в понеділок, а українці на той час уже 5 днів займалися. З іншої сторони, увесь цей час когось не вистачало в таборі синьо-жовтих, і аж у понеділок усі 28 футболістів прибули до Марбельї. Якщо говорити про фізичну готовність, то все має бути на хорошому рівні. У топових чемпіонатах грають всі, а більшість в основному складі своїх команд. УПЛ теж уже майже місяць набирає хід, тож футболісти українських клубів теж у хорошому тонусі. Турбує, звісно ж, травма Циганкова. У вівторок зранку він займався окремо, досі відновлюється від травми. Прогнозую, що не варто його чекати на матч з боснійцями в основі, але навіть за свої 10-20 фінальних хвилин за потреби він може дати результат. А якщо такої потреби не буде, тобто не треба буде випускати Циганкова, щоб відіграватися чи виходити вперед у матчі з боснійцями і впораються без нього, то тим паче Віктора краще поберегти. Склад нашої команди доволі прогнозований. У Реброва є кістяк команди, котрий він не звик змінювати.
Основне питання лише до голкіпера. Про це вже говорять тижнями. Вважаю, що тут зіграє фактор консерватизму Реброва. І він все-таки обере Трубіна. І це незважаючи на те, що тренер воротарів Худжамов і його компанія «Рукавичок» має певні контрактні домовленості з Луніним. Звичайно ж, це все жарти, бо Андрій також на всі 100%, так само як і Трубін, заслуговує бути в старті. Оборона справа наліво буде така: Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко. Тут 5 захисників, як було з італійцями, ставити не буду. Швидше за все, Україна буде грати першим номером, тому такої великої кількості акцентованих на захист оборонців не потрібно. Опорну зону займатиме Сергій Сидорчук. Вище в центрі будуть грати Зінченко і Судаков. Справа Зубков, зліва Мудрик. На вістрі атаки все-таки Довбик, хоч і в нього не найкраща серія в клубі, але він все одно наразі є один із найкращих бомбардирів Ла Ліги. Поступається Белінгему всього 2 голами. Ну і не забуваємо про консерватизм від Реброва. Саме Артем грав найбільше в основному складі під його керівництвом. А ось тактика буде не класична 4-2-3-1, хоча на схемі телетрансляції буде така тактика, при обороні також вона, скоріше всього, буде, але при атаці це буде гібридна схема з тим же другим нападником чи зміщенням вінгерів в центр. Ми це бачили вже у матчі, наприклад, товариському проти Німеччини, коли Циганков грав другим нападником. Також можна застосувати сильні якості Мудрика, тому що Михайло уже має досвід гри всередині поля за Челсі, тож чому це не використати? Але ці сюрпризи від Реброва побачимо вже в четвер. Прогноз поставлю на контроль м'яча збірної України і загальний контроль гри підопічними Реброва. Силою боснійців будуть контратаки і, можливо, вони свій гол і знайдуть, але українці повинні забити більше. Знаю, що ще задовго до матчу штаб Реброва детально розібрав усю збірну Боснії і Герцеговини. Робота була зроблена колосальна, не лише під час зборів, а й у підготовці до тактичних моментів, їхньому розборі. Фактор виїзного поля теж неважливий, адже ще з осені 21-го року українці не грають вдома. 2-1 на користь підопічних Реброва – це закономірний результат, зважаючи на усі факти, але інколи логіка в футболі не грає. Це 90 або 120 хвилин, плюс там максимум серія пенальті. За цей час може відбутися все, що завгодно, але збірна України є набагато більш організованою командою, набагато більше футболістів виступають в топових чемпіонатах, плюс «Динамо» і «Шахтар» – це також високі за навіть європейськими рівнями команди.
Дуже гостро і навіть окремо стоїть перед матчем, взагалі сподіваємося, перед матчами воротарське питання. Сергій Ребров на прес-конференції не зміг сказати, хто з голкіперів буде основним.
Трубін став частіше помилятися, Лунін тепер номер один у самому мадридському Реалі, але за збірну в нього не так багато досвіду. Та й чи все так однозначно із тим, що Бущан третій у цьому списку, відповість оглядач Бундесліги на сайті UA-Футбол Володимир Зуєв.
Шалена форма Андрія Луніна в останні місяці актуалізувала голкіперське питання в збірній України. З одного боку, ми всі звикли до того, що більшість тренерів дотримуються консервативного підходу в цьому питанні вибору свого першого номера, адже зіграність в ланці оборони – це ледь не ключове для будь-якого тренера. І тим паче, коли ми говоримо про збірні, то, звичайно, в таких умовах набагато важче підготувати якісь нові зв'язки, тому що гравці банально просто менше тренувалися разом. І в цьому плані Лунін сильно програє конкурентам. Він не грав за збірну з вересня 22-го року. Збір жовтневий він пропускав через пошкодження. Ну а на груповому етапі, як ми пам'ятаємо, першим номером був Трубін, у якого було 6 зіграних матчів, і Георгій Бущан його двічі підмінив на два, до речі, важливих матчі проти Англії та Італії. Тому, здавалося б, ми маємо говорити про Трубін проти Бущана. Але я от взагалі не вірю, що Бущан може претендувати на вихід в старті. Як на мене, дуже показово, що його випускали проти найсильніших команд, де він може залити кураж, де було багато ударів, де він може показати свої навички на лінії. Але просто одне ім'я Едіна Джеко, його вміння гри на другому поверсі не залишає Георгію ніяких шансів, бо всі ми знаємо, що, на жаль, на виходах він грає не дуже переконливо, м'яко кажучи. Особисто я впевнений, що Анатолій Трубін вийде в стартовому складі на матч з Боснією та Герцеговиною, але от саме на цього конкретного питання, цього конкретного суперника, навички Луніна можуть стати в пригоді. Адже Боснія має, звичайно, не найбільший атакувальний потенціал, але їх особливості гри, такі як, звичайно, Едін Джеко і кроси на нього, безперечно, це сильні крайні захисники Дедич та Колашинець, які можуть кросити скільки завгодно. Є, звичайно, Ермедін Демірович, абсолютно блискучий гравець, його більше 20 результативних дій в Бундеслізі в цьому сезоні. Є Міралем П'яніч його гарматою здалеку, але саме от кроси з флангів – це те, що нас найбільше має дратувати і напружувати. І от саме в цьому компоненті Лунін може дати фору своїм суперникам, бо у Луніна більше 10,5% перехоплених кросів. Це насправді дуже високий показник, він по ньому входить 3% трьох найкращих голкіперів Європи. От у Трубіна, наприклад, лише в середньому він 4% кросів знімає, тобто Лунін кожен 10-й крос знімає, в той час як Трубін лише кожен 25-й, це суттєво дуже. Ще один важливий козир Луніна – це гра при пробитті 11-метрових. У нього за кар'єру 8 відбитих з 22. Я думаю, всі розуміють, дуже високі показники. І, звичайно, у випадку, якщо гра проти Боснії затягнеться аж до серії пенальті, то Лунін міг би себе проявити. І, наприклад, з'явитися з лавки на останній хвилині просто на серію. Ну, але на користь Анатолія Трубіна, кажуть, цифри ще більше.
Деякі з них прямо шокують. А саме те, що Анатолій Трубін входить у відсоток найкращих голкіперів Європи, рівно 1% за двома ключовими параметрами. Перший – це відсоток здійснених сейвів. У нього він 82,7. Всі ми розуміємо, що це не дуже показово, бо, можливо, були якісь удари занадто легкі. Але ні, бо метрика post-shot XG мінус пропущені голи, тобто метрика, яка рахує і точку, з якої бив суперник, і в яку точку воріт він поцілив, і скільки захисників допомагало голкіперові в цей момент, закриваючи собою площину воріт. І ця метрика каже про те, що Трубін в середньому рятує свою команду від 0,45 пропущених за гру. Просто шалені цифри. У Луніна вони теж дуже солідні, 0,21, але це не те ж саме, що майже півгола від Трубіна. І він рятує свою Бенфіку майже кожен матч. І я думаю, саме цей компонент, а також просто банальна зіграність робить Трубіна абсолютним фаворитом на те, щоб вийти з перших хвилин. І я очікую саме цього. Водночас не забуваємо про гру Луніна на 11-метрових і не виключаємо можливості його появлення на серію пенальті. Але, звичайно, нам би всім хотілося її уникнути і вирішити питання бажано навіть в основний час і впевнено.
Знай свого ворога і знай себе, тоді в тисячі битв ти не зазнаєш поразки. Сунь-цзи. Нам поки достатньо перемогти в двох битвах, до інших тоді будемо готуватися влітку. А взагалі-то у Боснії теж дуже чекають на гру з Україною, і гравці висловлюються про це, і тренер команди Мілошевич. А я читав дещо з того, що писали їхні ЗМІ. Мені здається, що вони нас трохи недооцінюють. Я радий цьому. Не люблю відповідати в ЗМІ, ми будемо відповідати на полі. Тобто, з того боку всі теж хочуть пройти далі. Сюрприз-сюрприз. Не дивлячись на те, що статус фаворита, ну, у нашу збірну, це дійсно так. Представлення суперників збірної України, Боснії та Герцеговини, також інформація, звичайно, яка стосується Ізраїлю та Ісландії. Я передаю слово оглядачу серії А на сайті UA-Футбол Леону Вургафту.
В статтях боснійських журналістів, інтерв'ю боснійських гравців та тренерів, як колишніх, так і нинішніх, відчувається той самий рефрен. Всі погоджуються, що збірна Боснії і боснійський футбол в поганому стані, що забагато скандалів, але вірять, що вдома за заповнених трибун здатні перемогти збірну України. В принципі, скандали переслідують боснійський футбол завжди. І здебільшого протистояння між боснійцями, сербами та хорватами, яке ми розуміємо на 100% політика і до футболу не має відношення. Ми чули минулого року про скандал навколо матчу Боснії проти збірної Росії, товариського матчу, який в підсумку не відбувся, і цей скандал теж суто політичний, цей скандал трусонув збірну і всю федерацію, весь боснійський футбол і негативно вплинув на настрій і на стан.
Але і цей скандал позаду, його вже затьмарив новий скандал, сварка федерації з клубом Сараєво, через який підготовку до збірної України, до матчу проти збірної України довелося змінити. І гравці тренуються не на тренувальному комплексі Сараєво, а клубу Сараєво, а у місті Сараєво на центральному стадіоні. І ця історія теж доводить стан боснійського футболу. Тим не менш, є позитив. Боснійці нині активно залучають синів біженців, уродженців Швеції, Австрії, Швейцарії, Німеччини, які виросли в Європі, в Західній Європі і почали там грати, а тепер повертаються на батьківщину і записуються грати в збірну Боснії. Останнім став Хусейн Башич, гравець Кельна і уродженець Німеччини, який отримав боснійське громадянство лише кілька тижнів тому. Він зараз в збірній запрошений. Є інші гравці, які народилися в Центральній Європі, і саме на них, тим більше, що вони молоді, і боснійська збірна зараз хоче спиратися, хоча спортивний директор Звездан Місімович визнає, що деякі з них навіть і мови не знають, і ніколи не були в Боснії. Тому мова про тривалий процес, який не факт, що закінчить до матчу проти збірної України. Тим не менш, боснійська збірна має свої чесноти на деяких позиціях. Слід відзначити Дедіча, правого захисника, 21-річного, уродженця Австрії, вихованця Red Bull Зальцбург. Він вважається одним з найперспективніших гравців на своїй позиції і скоро поїде до якогось серйозного європейського клубу за серйозні гроші. Також центральна лінія боснійців дуже добре вкомплектована. Тут і досвідчений Міралем П'яніч, який грає на Близькому Сході, і, звісно, втратив швидкість, втратив рівень, але не втратив розум і лідерські чесноти. Також є Раде Круніч, який ще восени грав в стартовому складі Мілана, Таїрович з Аяксу, молодий, той самий Хусейн Башич, ще кілька гравців. Тож центр поля вкомплектований дуже непогано. В атаці є вічний Едін Джеко, який грає в Туреччині і забиває, і досі залишається беззаперечним лідером. І попри його вік, недооцінювати його не слід, він здатний забити в будь-якому матчі, здатний потягнути за собою збірну. Є ще один форвард Демирович, який забив 14 голів в Бундеслізі цього сезону. Виходячи з цього і з слабких місць збірної, а слабкі місця – це перш за все воротар. Скоріш за все, першим буде Нікола Василь, колишній воротар з Зорі, який тепер грає в другій Бундеслізі. Також слабкі місця центр оборони, де якісних гравців дуже мало. І фланги атаки, вінгерів в збірній Боснії завжди було дуже мало, це її головна проблема, тому очікують, що проти України вона гратиме за схемою 3-5-2.
Тобто з трьома центральними захисниками, щоб підперти оборону, і з двома форвардами, оскільки є два гарні форварди, і без вінгерів, оскільки вінгерів не вистачає. Також слід згадати про Сада Колашинаца, колишнього гравця Арсеналу, який знайшов нове життя в Аталанті, і нині один з лідерів Аталанти. Також в добрій формі, він, звісно, здатний грати на лівому фланзі і лівого центрального захисника, як грає в Аталанті. Тож, загалом мова про непогану збірну, яка має свої вади, яка провалила кваліфікацію на Євро, саме тому вона в плей-офф, оскільки провалила кваліфікацію, програла там двічі Люксембургу, набрала 9 очок, з них 6 проти Ліхтенштейна і 3 вдома проти Ісландії. Тим не менш, Сава Мілошевич, який прийшов близько до кінця цієї кваліфікації, залишився на посаді. Навколо збірної поважають, що він спромігся створити колектив, організований колектив, де гравці непогано розуміють один одного, де відносно тихо, і тому очікують, що він працюватиме і надалі, і покращуватиме збірну. Збірна Боснії та Герцеговини є серйозним суперником для збірної України, особливо на своєму стадіоні. Здатна видати сюрприз, вона не фаворит, і її в самій Боснії не вважають фаворитом, але в неї є чесноти, які здатні принести перемогу. А що стосується іншого півфіналу, плей-офф між Ізраїлем та Ісландією, звісно, ці збірні також плей-офф, оскільки провалили кваліфікацію і провалили в доволі слабких групах. Ісландія була саме в боснійській групі з Португалією, Словаччиною, з Люксембургом, Ліхтенштейном. Ізраїль був в групі з Швейцарією, Румунією, Косово, Білоруссю та Андорою і не спромігся пробитися з неї. На нього, звісно, вплинула війна, але і до війни він грав, ну так, слабко. І було чимало конфліктів між тренерським штабом та спортивним директором Йосі Бенаюном, відомим гравцем, та гравцями. Гравці не хотіли їхати до збірної, відмовлялися від запрошень, і від того атмосфера не покращилася. В Ісландії ж, вочевидь, якісна криза після покоління 2016-2017 років, яке грало на великих турнірах, ніхто не прийшов. Ісландці дещо заснули. Кажуть, що йде нове покоління, що йде непогане покоління, яке проявляє себе на молодому, молодіжному рівні. Але чи готове воно вже до звершень, ще вважають, що ні. Втім, два матчі проти не найскладніших суперників ісландці здатні пройти.
Жереб плей-офф дійсно класний, ну реально треба ж дивитися на речі, дійсно класний. Головне, щоб наша команда не створила сама собі проблем на голову. Віримо у збірну, бажаємо їй удачі, наснаги і легкості в ногах. Це був подкаст UA-Футбол Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте, протискайте зірочки, залишайте відгуки. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання, як завжди, залишаємо у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут, як завжди. Бувайте, друзі, давайте підтримувати збірну України.